В житті кожної людини настають важкі часи.
В житті кожної людини настають важкі часи.
Це неминуче.
Важкі Важкі часи навіть частіше мають саме віру в себе.
Важкі часи навіть в сильної людини частіше ламають саме віру в себе. Зазвичай відчуття віри в себе ламається не само по собі, воно починає заглушуватися, коли найдорожчі та найближчі люди, яким ти довіряєш, починають відверто в тобі сумніватися.
Зазвичай відчуття віри в себе ламається не само по собі, воно починає заглушуватися, коли найдорожчі та найближчі люди, яким ти довіряєш, починають відверто в тобі сумніватися. Відверто в тобі сумніватися.
Саме в цей момент в тебе з-під ніг пропадає чи викрадають його той фундамент, який ти будував все своє життя до цього моменту.
Саме в цей момент цей момент викрадають той будував все своє життя до цього моменту.
Натомість тобі пропонують дуже старий і не зовсім цілий табурет, що стоїть на піску чи на дуже м'якій землі.
Натомість тобі пропонують старий зовсім стоїть на піску чи на дуже м'якій землі.
Ти, в свою чергу, дуже добре пам'ятаєш відчуття міцного фундаменту під ногами і намагаєшся зміцнити цей табурет, що зараз під тобою.
В свою чергу, дуже добре пам'ятаєш відчуття міцного фундаменту і намагаєшся зміцнити цей табурет, що зараз А ще ти розумієш, що треба ще й землю
А ще ти розумієш, що треба ще й землю під табуретом або зміцнити дошками, або залити новий фундамент.
залити новий фундамент.
На це все потрібен час.
Це все потрібен час, це все потрібен час, це все потрібен.
Та в цей момент тобі вже відверто кажуть, що ти нічого не доб'єшся і треба приспустити свої бажання.
Та в цей момент тобі вже відверто кажуть, що ти нічого треба спростити свої спростити свої.
Потім від тебе відмовляються і залишають на самоті відновлювати віру в себе, яку ти втратив.
Від тебе відмовляються і залишають на самоті відновити віру в себе, яку ти втратив.
Хоча ні, почекай, не втратив, тебе її вкрали.
Не втратив, тебе її вкрали.
Вкрали, звичайно ж, не в буквальному сенсі значення цього слова, а в сенсі того, що ти був переконаний.
Вкрали, звичайно ж, не в буквальному сенсі значення цього слова, а в сенсі того, що ти всі складнощі завжди проходили пліч опліч з тими, кому ти довірився.
Всі складнощі завжди проходили і проходитимуть пліч-опліч з тими, кому ти довірився. Але ж ні, так не буває.
Але так не буває. Так не буває.
Віра в себе – це найголовніше, що має бути у кожного, незважаючи ні на що.
Віра в себе – це найголовніше, що має бути, незважаючи ні на що.
Чуєш мене?
Чуєш?
Абсолютно ні на що. Навіть кохання має бути меншим за рангом, ніж віра в себе.
Абсолютно ні на що. Навіть кохання має бути менше, ніж віра в себе.
В тебе вийде відновитися.
В тебе вийде відновитися.
Сто відсотків вийде.
Сто відсотків вийде.
Твоя віра стане ще сильнішою і міцнішою, тому що ти сильна людина.
Твоя віра стане ще сильнішою і міцнішою, що ти сильна людина. Що ти сильна людина. Що ти сильна людина.
А коли це станеться, спробуй поміркувати в глибині своїх думок, чи потрібні тобі будуть ті, хто від тебе відмовився.
А коли це станеться, спробуй поглибити свою думку, чи тобі ті, хто від тебе відмовився.
В той момент, коли тобі було потрібно підкріплення їхньої віри в тебе, щоб зміцнити свою і піти знов в одному напрямку пліч-опліч.
В той момент, коли тобі було їхньої віри в тебе, щоб зміцнити свою в одному напрямку пліч-о-пліч.
Зараз глянь, чи є хтось біля твого плеча?
Чи є хтось біля твого плеча?
Хм. Якщо ні, то роби висновки.
Якщо ні, якщо то роби висновки.
В тебе все вийде.
В тебе все, в тебе все, вір в себе.
Вір в себе. Бо іншим ти не потрібний.
Іншим ти не потрібен, іншим ти не потрібен, іншим ти не потрібен.